Всім привіт! Махаю вам мискою. <laughs> Вітаю на каналі Те саме село. Махаю мискою, тому що вийшла до річки нарвати щавлю. Сьогодні у нас буде е, щавльовий борщик. У мене сьогодні вихідний на роботі, так що можна зайнятися домашніми справами. Тому сьогодні приготую борщ, зроблю деруни. І ще потрібно обробити троянди від шкідників і підживити їх. Так що, якщо не буде дощу, то ще і цим займуся. Тому що погода останніми днями зіпсувалася дуже таки сильно. На вулиці вітер, дощ постійно і дуже холодно. Я навіть сьогодні вже топлю знову грубку, тому що в хаті просто дубарео конкретний. От вже одягнула курточку і все одно дуже холодно. Так що швиденько рву щавель і вертаюся до будинку. Бачите, ось так у нас просто росте щавлик. І ми його тут рвемо. Просто ось так в травичці. Не сіємо його, не розводимо. Я знаю просто, що люди сіють щавель, тому що він так просто не росте. А у нас ось велика така галявина. Тут травичка біля, там ось річка йде, тут трава росте, і в траві цей щавель. Подивіться, ось тут такий гарний щавель, такий великий. Ось така мисочка щавлю вийшла. В кінці натрапила на дуже гарний кущик. Дивіться, який там вже щавель, прям на ладоньку великий. Дуже. От, я думаю, цієї мисочки цілком буде достатньо на каструльку борщу. Я знаю, що ще дехто додає до борщу зелену кропиву. Мама моя теж в борщ інколи додає її, але я ніколи цього не робила. Я зазвичай просто кидаю щавель. І можу додати ще якусь там зеленушку, укропчик або зелену цибульку. Дерунчики вже готові. Ось такі гарненькі, жовтенькі виходять. І борщик доварюється.
Багато щавлику туди накидала. Такий насичений. Красота. І ще е, стерла туди аж п'ять яєць. Яєць зараз вдосталь, кури гарно несуться, так що треба їсти білочок. Так, їсти приготувала, тепер можна зайнятися обробкою троянд. Ось я знайшла цей подвійний пакет. Тут інсектицид і біостимулятор. Два пакетики, але і той, і другий змішується і розчинюється в десяти-дванадцяти літрах води, і його вистачає на обробку десь двох соток. Це йде як біостимулятор, покращує ріст троянд і має інсектицидні, фунгіцидні властивості, тобто захист від різних хвороб і від шкідників. Ось таке воно. Далі тут ще заодно вам покажу, що в нас ще є. Це добриво купувала я того року для петуній, сурфіній і пеларгоній. Його тут зовсім трішки залишилося. Ось, далі тут є, це вже мама запаси робила Грандстар, гербіцид, ще Грандстар, потім Самшит, системний фунгіцид від комплексу хвороб, Актара, потім інсектицид і фунгіцид для огірочків і кабачків. І ще є ось таке добриво Майстер Агро для кімнатних рослин. Це теж я купувала, здається, чи минулого, чи позаминулого року. Ось, ну, зараз нам потрібно тільки ось це. Ось такі трояндочки у нас вже. Вже багато молоденького листячка, ось червоненьке. Дуже швидко повипускали всі листочки, так що обробимо, щоб не було ніяких шкідників, щоб наші троянди нас радували. Ось у мене така пляшка. Це не реклама пива, там просто розчин, яким буду оприскувати. Тут ще рози свіжі, які мама ось весною нещодавно купила, посадила. Ми їх теж пшикаємо на всяк випадок. Перестрахуємося.
Так, оце наша розочка. Пересадили просто її сюди. Ось ще та, яка куплена. Оце теж наша. Просто пересаджена. Тут такі вони ще маленькі. Так. А тут, якщо всі рози будуть рости, то буде дуже гарна клумба. Тільки цього року оце весною зробила мама її. А тут в цьому квітничку, тут у нас рози ось такі а, плетючі, виткі. От вони поки що просто підв'язані. Їм треба буде ще зробити арку, такі вони будуть плестися. Минулого року вони в нас не, не цвіли. От сподіваюся, що цього року вже зацвітуть. Гляньте, отакі вони вже великі, повністю зелені. Куча молоденьких листочків. Ось яка краса. Ось попускало просто корінчики з-під корінця на сторони повиростали троянди. О, сходить хосточка нарешті, до речі, а я шукала, видивлялась її тут, не було, думала, що вона пропала. А вона росте. Ну, треба буде її викопати звідси, тому що їй тут буде тісно. Тут уже ось і Вероніка росте поряд. І ось це забуваю, як називається, і троянди. Ну, коротше, хості тут точно буде некомфортно. Хай поки підросте, пізніше її пересадимо. Я думала, що вона пропала. Ще в нас в цій клумбочці є одна троянда, ось така. Теж дуже класна. Вона цвіте такими гарними червоними квітами. Якщо знайду фотографію чи відео з минулого року, мають бути обов'язково, я вам покажу. За нею там теж хоста. Та вже взагалі дуже швидко пішла в ріст. Подобається мені ця хосточка, листя не сильно велике. Ось і така вона світленька, і темно-зелененька, і світло-зелененька, і біленька. Я хости взагалі люблю не чисто через те, що вони дуже гарно виглядають, у них дуже класне листя. Ну, типу, цвіт мені ролі не грає. А ось там бересклет такий яскраво-жовтий кущик. Вже підріс так, минулого року купувала. Хай ще трішки підросте, і ми його тоді обстрижемо. Ці квіти вже мають цвісти. Вже викинули бутончики. Ось тут пересадила гейхеру. Ось вона. Посадила її поки сюди, тому що вона була біля бересклету і там уже тіснувато.
Аліска тут ганяє, свої правила влаштовує. Тут у нас гортензія і папороть росте. Сьогодні так холодно на вулиці, вітер. Аліса? Ось достала ще насіння епомеї, тут перебране, а там так і не перебрала. Я цілу зиму так і простояла. Ось воно там насіннячко. Де це достать його? Ось таке чорненьке. Хочу її посіяти ось там під тим забором. А воно потім гарною зеленою стіною росте, квітне і закриє. Бо там забор не дуже, не дуже привабливий. Нарешті на вечір у нас вийшло сонечко. Стало набагато тепліше відразу. Цілий день була доборіна така, звісно. Так що йду вам ще покажу невеличку екскурсію по саду. Ось тут у нас посадили вчора полуничку, розсаджували, то вирішили, тут залишилось вільне місце, впихнули ще три рядочки сюди. А ось тут зліва у нас іде ще один невеличкий квітничок. Наш тут поки цвітуть лише нарциси. Нарциси вже будуть процвітати, за ними вже бачу, що є пуп'янків тюльпанчиків, люпин уже такий гарний. Ось. Того року тут дуже гарно цвіли тюльпани. Ну тут ще пізніше, які навіть тільки викидають там десь бутончики. Ось, прийшовся, до речі, в день у нас трішки дощик, капельки на люпині зупинилися. Хтось помчав дуже швидко. Це в нас два кущики, це йошта. Ось, а там далі оцей весь город переораний, це в нас грядочки. Вчора з мамою сіяли огірочки, кукурузу, кабачки, горох, квіти. Коротше, всього потрошку. Тепер будемо чекати, коли зійде. Ось тут ще в нас один квітничок. Ось такий, отут біля бесідки. Вже яблуньки цвітуть повним ходом. Ось будуть цвісти ще нарциси, це біленькі будуть нарцисики.
Тут багато м'яти. Вчора дуже багато мама викопала, тому що вона повністю там обросла від полуниці. Трактор їде, гуде. Сподіваюсь, що мене чути. Вчора повикопували. І ось що залишили з м'яти. Нам її сильно багато не треба, тим паче вона в нас ще там біля ожини росте. Ось тут окультурили полуничку, бо вона вже була, злилася вся одним ковриком. Поробили рядочки, трішки порозсаджували, трішки що повикидали, що було зайве. Тут уже смородини кущик. Біля полунички в нас тут малинка червоненька, дуже класна, яка плодоносить до морозів, аж до заморозків. Тут яблунька цвіте. Це зимові яблука, дуже класні, смачні. Зараз у нас квітень місяць, а ми досі їмо ці яблучка. І вони в нас гарні, не погнили, тільки деякі злегка підв'яли, прив'яли так трішки, хоча в загальному всі яблука дуже гарно збереглися. Так що доїдаємо ще. Яблука не купуємо. Так, рухаємося далі. У нас ще є один кусочок, там де полуничка. Ось тут. Це у нас сама давніша полуниця. Найдавніше вона тут посадилася. От мама її теж вже окультурила, поробила рядочки. Ну, це не вчора було, трішки раніше. І ще ось там у нас під забором трішки є квітів. Тюльпани, іриси і, не знаю, як називаються, цибульки. Ростуть такі високі і а, синім таким кружечком цвітуть. Ось тут місце в нас була малина. Цього року тут на цьому місці, так як малина вже викорчувала, будуть помідори. А, ну що ж, мабуть, на сьогодні все. Йду до будинку, дуже сильно замерзла, на вулиці нереально холодно. Так що буду грітися під теплою грубкою і дивитися якийсь класний фільм. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Сподіваюся, вам буде тут цікаво. Всім па-па і до наступних зустрічей!